Наливаю воду кімнатної температури. Щільно закручую кришкою. Тепер наливаю гарячу воду температурою 70 градусів. Також щільно закручую кришкою. Наливаю холодну воду з холодильника у стакан. Також наливаю гарячу воду також 70 градусів. Та щільно закручую кришечкою. Занурюю баночку з гарячою водою у стакан з холодною. Чекаю та спостерігаю за результатом. З мого досліду я з'ясувала, що найбільший конденсат буде у баночці з гарячою водою, яка стояла на столі.